Ты просто злишься на меня, что я звезда. Я звезда, а ты не звезда. И ты поэтому злишься. Но не злись, не злись, что ты не звезда. Ничего страшного.
Лакі, Лакі, какуська, ти
Піцу вони заказали з ананасами, а мені хоч би якусь сушу з рибкою. Сидять, їдять жлобяри. Бубочка моя, якщо говорять, що ти вредна, то пам'ятай, все, що вредне, то дуже смачне. Опалення воно вже виключило, на дворі вже, видите ли, весна. Потрібно на газі економити. Економіст, блін. Ой, казала мені мама. Погана прикмета ховати теплі речі подалі раніше червня. Дуже погана. Короче, я під плед, а ти сиди й нахекуй в кімнаті. Дебіла кусок з економічною освітою. До речі, якщо у вас в хаті теж завівся шкідник-економіст і немає тепла, то хай краще економить мінус п'ятнадцять відсотків з промокодом Алекс Котеняка на весь асортимент продукції Ідея Ukraine в інстаграмі. Тож всім попульки, щоб під носом не завелись сосульки. І це вообще ні разу не смішно.